У цьому відео розкажемо, як насправді замерзає вода, про матеріал, що збирає вологу з повітря, та як морський огірок блокує ріст пухлин. Вітаємо в новому випуску. Говоритимемо про нанороботи для рослин, стрес по понеділках та про мистецтво як психолога. Кожного року ми втрачаємо врожаї на близько двісті двадцять мільярдів доларів через хвороби рослин. І ця цифра лише зростатиме через кліматичні зміни. Зараз ви дізнаєтесь, як розумні нанороботи можуть цьому завадити. Сінгапурські науковці розробили унікальний молекулярний спрей із наночастинками під назвою SENDS, який діє як розумний щит для рослин. За допомогою спеціального білка і антитіла ці крихітні частинки точково знаходять продихи, пори, через які рослина дихає, але які стають ворітьми для бактерій. Вони прилипають до цих продихів і доставляють природні антибактеріальні речовини точно за призначенням. Результати дослідження вражають: рослини, оброблені SENDS, стали у двадцять разів стійкішими до інфекцій. На відміну від традиційних пестицидів, які змиваються і забруднюють ґрунти і водойми, SENDS працює наточно і не впливає на природні функції рослини – фотосинтез і газообмін. Цікавий факт: у світі нараховують понад чотириста тисяч видів рослин, і більшість з них мають продихи саме на нижньому боці листка. Так рослини зменшують втрати води через випаровування. SENDS може стати новим етапом у сільському господарстві, надточним, ощадливим і дружнім до довкілля. Детальніше про відкриття читайте в Nature Communications. Усім відомий факт. Вода замерзає при температурі нижче нуля градусів Цельсія. Але ж вона не стає льодом миттєво. А, наприклад, на поверхні склянки лід з'являється швидше, ніж в товщі води. Дослідники з Токійського університету дослідили саму суть процесу замерзання води на рівні молекул. Вони провели унікальні моделювання, щоб розкрити, що саме відбувається в мікроскопічній зоні, де вода торкається поверхні. Адже більшість льоду у природі – це результат гетерогенної нуклеації, коли лід росте не сам по собі, а спирається на якусь поверхню. На основі моделювання вчені виявили, що біля поверхні молекули води збираються у два шари. Саме цей структурований порядок створює низьковимірну шестикутну ґратку, і вона стає основою для льодової кірки, що потім росте всередину.
Але якщо поверхня занадто волога, надто гідрофільна, ця тонка структура руйнується і замерзання сповільнюється. Тож існує ідеальна зона, золота середина взаємодії, де лід народжується найшвидше. Найбільша швидкість кристалізації спостерігається за певної сили взаємодії, а це приблизно двадцять п'ять тисячних електрон-вольт. Тут густина і структура рідини стають максимально подібними до криги, і процес іде як по маслу. Також ідеальна відстань між атомами підкладки два з половиною ангстреми, що збігається з природними параметрами льодової ґратки. Дослідники кажуть, розуміння цього механізму допоможе керувати фазовими переходами не лише води, а й кремнію, вуглецю та навіть скла. До речі, про скло. Виявляється, за певних умов наш мозок може на нього перетворитись. Як? Дивіться в одному з наших попередніх випусків. Посилання зверху на екрані. Про дослідження можна почитати в журналі колоїдної хімії. А якщо вам цікаво те, що ми готуємо, будь ласка, підтримайте наш молодий канал донатом. Це дуже допоможе нам рухатися далі. Дякуємо. Продовжуємо тему відкриттів, пов'язаних з водою. Але на цей раз говоримо не про лід, а про можливості збору води з повітря без жодних енерговитрат. У Пенсільванському університеті вчені випадково відкрили новий тип наноматеріалу, який не лише втягує вологу з повітря, а й виводить її на поверхню у вигляді крапель, без потреби в зовнішній енергії. Цей матеріал поєднує в собі гідрофільні нанопори, які люблять воду, та гідрофобні полімери, які її відштовхують. Разом вони створюють унікальний механізм. Пара конденсується в порах і просочується на поверхню, причому краплі не випаровуються, як би мало бути за законами фізики. Дослідники показали, краплі з'являються за лічені секунди, а їхня кількість залежить від товщини плівки. Ключ до цього – оптимальний вміст полімеру. Забагато і вода не вийде, замало і вона не конденсується ефективно. Ця система працює навіть при низькій вологості, активуючи так звану капілярну конденсацію. Цікаво, що деякі пустельні жуки збирають воду з ранкової роси завдяки мікроструктурам на своїх спинках, які теж поєднують гідрофільні і гідрофобні ділянки. Наслідки цього відкриття колосальні, адже такі матеріали зможуть збирати воду там, де її критично не вистачає, а ще керувати тепловіддачею без витрат енергії, що важливо для таких галузей, як електроніка та будівництво. Наукова стаття опублікована в Science Advances.
Морські огірки, ці скромні прибиральники океану, можуть приховувати в собі потужну біохімічну зброю. Нове дослідження, проведене університетом Міссісіпі, виявило у морському огірку Холотурія флорідана унікальний вуглевод – фукозилований хондроїтин-сульфат, який здатен блокувати фермент сульф два, що відіграє ключову роль у розвитку ракових пухлин. Сульф два змінює структуру гліканів на поверхні наших клітин, що впливає на імунітет і розпізнавання загроз. Ракові клітини активно використовують цей фермент, щоб змінити ландшафт гліканів і прорватися крізь захист організму. Відкритий морський вуглевод діє як глушник. Він пригнічує сульф два і, на відміну від деяких традиційних ліків, не викликає небезпечного згортання крові. Попри обнадійливі результати, є досить істотна проблема. Морських огірків недостатньо, щоб робити ліки у промислових масштабах. Тож наступний крок – хімічний синтез цієї речовини в лабораторії. А в минулому випуску ми розповідали, як від раку лікуватиме небезпечний грибок аспергіл жовтий. Обов'язково подивіться, якщо пропустили. Цікаво, чи зможуть ці незграбні створіння дати надію на життя мільйонам людей. Про відкриття читайте на сайті Глікобіології. Ранок понеділка. Ви ще не встигли остаточно прокинутись, але серце вже б'ється швидше, в голові шумить і, здається, цей тиждень буде важким. А тепер уявіть, що ці відчуття можуть залишатися з вами навіть після виходу на пенсію. Нове масштабне дослідження, проведене університетом Гонконгу, виявило, понеділкова тривожність залишає біохімічний слід у нашому тілі, а саме у волоссі. У дослідженні взяли участь понад три з половиною тисячі людей похилого віку з бази English Longitudinal Study of Aging. Результати показали, що ті, хто почувався тривожно саме в понеділок, мали на двадцять три відсотки вищий рівень кортизолу у волоссі, навіть через декілька місяців після тривожного початку тижня. І хоча ми звикли вважати понеділковий стрес чисто робочим явищем, цей ефект спостерігали однаково і у працюючих, і у пенсіонерів. Тобто цей стресовий маркер вже глибоко вкорінився в нашій культурі. Він активує гіпоталамо-гіпофізарно-надниркову систему, що керує виробленням гормонів стресу, а хронічне її порушення пов'язане з гіпертонією, інсулінорезистентністю та імунними збоями. Так, згідно з дослідженням Британського кардіологічного фонду, ризик серцевого нападу у понеділок зростає на тринадцять-двадцять відсотків порівняно з іншими днями. Тож, можливо, боротьба з серцевими захворюваннями у старшому віці має починатись з того, як ми проживаємо початок тижня. З дослідженням можна ознайомитись в журналі афективних розладів.
Що спільного між поцілунком Густава Клімта і вашою здатністю справлятись з життєвими викликами? Нове масштабне дослідження, опубліковане в журналі позитивної психології, доводить: не створення, не аналіз, а просто перегляд візуального мистецтва може суттєво покращити ваше психічне здоров'я. Результати тридцяти восьми досліджень за участі майже семи тисяч людей показали, що перегляд мистецтва мав найбільш помітний ефект на так зване евдемонічне благополуччя. Це коли людина відчуває сенс життя, цілісність і внутрішню силу. Що особливо важливо, позитивний ефект зафіксували в будь-яких умовах – від арт-галерей до лікарняних коридорів. Ефекту досягали як через класичні полотна, так і через абстракцію, фотографію чи інсталяції. То як саме мистецтво впливає? Через емоції, емоційне розвантаження, задоволення, когніцію, активує увагу і спогади, соціальні механізми, викликає належність та підтримку та самотрансформацію, акцентує на ідентичності та рефлексіях. Дослідники створили спеціальні настанови, щоб в майбутньому краще вивчати вплив мистецтва. А ВОЗ ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року рекомендує включати мистецтво в клінічну практику. Воно, звичайно, не замінює терапію, але допомагає підтримати себе. Тож є доволі доступним інструментом відновлення, який може стати частиною загальної медицини. Детальніше про дослідження читайте в журналі позитивної психології. Сподіваємось, вам сподобався випуск. Ми дуже вдячні всім, хто підтримує наш канал вподобайками, коментарями і донатами. До зустрічі за тиждень!